Навдивовижу багато людей прийшло на дебютний виступ радіоведучого Сергія Кузіна. І хоч глядачі концерту вперше чули його репертуар, уже з перших пісень вони зустріли його як рок-зірку, що вже років двадцять тішить публіку. Готувався до шоу винуватець події наполегливо.
Очень было сложно. Э, Я, мне, мне очень повезло в этом, в том смысле, что меня терпели. А люди, с которыми я играю, д- давно, давным-давно уверенно и крепко стоят на сцене. И я в этом смысле э, абсолютный лох еще. Вот, поэтому слушал, э, булькал, пыхтел, э, как все у нормального холерика, старался.
Подивитися на старання Сергія Кузіна зібралися його родина і давні друзі.
Приедет дочка из Лондона со своим парнем Россом. Приедет сын, и уже приехал с своей по- подругой, с девушкой. Он в Будапеште учится. Жена моя будет. Э, э, Приехали несколько моих друзей. С одним я с семнадцати лет э, дружу. Он со мной просто э, на одной соседней койке в казарме спал.
Також серед глядачів можна було помітити відомих музикантів, зокрема гітариста-віртуоза Серго Чантурію.
Но я с Сережей знаком с, э, с того времени, как он приехал в Киев. Вот. И э, я его знал очень э, хорошо с точки зрения как человек, который знает музыку. И знает музыку лучше всех из всех моих друзей и знакомых. А как музыканта, как э, э, композитора я узнал недавно его. Вот. Как гитариста я вообще не знаю, сегодня посмотрим.
За кілька днів до концерту Сергію Кузіну виповнилося півстоліття. Ювілей він святкував скромно.
На заднем дворе офиса э, сделал шашлычную на четыре часа, и все. Вот и все празднование, собственно говоря. Мы ели шашлыки, кто-то выпил вина, кто-то что-то покрепче. Так и прошел день.
Деякі презенти, які вручили Сергію Кузіну, були задіяні на сцені. Це, приміром, гітара «Стріла». Взагалі, зазначив ювіляр, подарунків стільки, що ними можна забезпечити технічний райдер рок-гурту. Чи буде надалі Сергій Кузін давати концерти і записувати студійний альбом, поки що невідомо. Новоспечений артист сказав, що подумає про це.